А багато хлопців з вашого села вступили в УПА?
<laughs> Мій брат, рідний, найстарший мій брат.
То двоюрідний. А у вас який ще брат був, ви не казали?
Мене, то мене брат був в повстанцях
А то з якого року він був?
з двадцять третього.
А як називався?
Юліан.
А й- псевдо мав?
Прошу.
Псевдо мав? Псевдо його.
Псевдо мов Чапля.
Чапля. Хто ще з братом вступив, пішов УПА?
Завалій Петро, але він, ви знаєте, так не хотіла би нас згадувати, він зголосився, бо він захворів на туберкульоз. І в Криївках не міг бути, а есбісти наші підгнали. То я, я була проти того, але хто ще зі мною радив? Бо думала, що він зрадник.
То в якому році?
В сорок п'ятому. В сорок п'ятому році.
Угу. То тільки їх двоє було?
Вже мій брат, брат мій, ну був ще мій швагір, мій той, той Петро Завалій, був Фетковський, той, що я кажу, що за Польщі ще вступив у організацію, а потім пішов, був з більшовиками, був головою колгоспу, головою сільради, та вони в ті часи, як найтрудніші для нашого народу, бо то вони, то вони як почують, то вони не будуть слухати.
А потім він зраджував. А то десь е, у вас вже було С Б десь перед приходом ще других совітів.
Бо, ну, бо, було С Б, було, і був член, власне, один був той, той Кравчук, то він був в нашому терені, той голова, на, на, зверхник їхній есбістів.
Організувалося? Буй...
Ес Б, то, той, служба безпеки мусила бути.
А як називався той Кравчук?
Кравчук, ви знаєте, він, по-моєму, геній.
Що села був в тому С Б?
Ні, не знаю, ні. Мій брат був рядовий. Він був рядовий солдат, було в Карпатах.
Стрілець був.
Прошу, стрілець.
Стрілець УПА, та?
І в Карпатах вони стояли, і там він багато таких пригод розказував. Розказував, як один е, наш повстанець був касиром, був бойовий фонд. То такі, такі бльочки давали на бойовий фонд, люди складали гроші. Ну, щоб не казали, що то беруть собі, то давали такі, такі там, не знаю, що зображення, яке було, я вже забула навіть на тім. А він був з того терену в Карпатах і попросив ще до батьків. Ну, його провідник відпустив, а він гроші ті сховав собі і його розстрілювали. Був суд. Каже, був суд, і судили його, і голосували за те, щоб за.
Ну, хто таке робить?
Сотні ваш брат був? В чиїй?
Зараз я скажу, я, я собі пригадаю. Він мені то розказувала сестра. Сотня. Забула. Я забула, ви знаєте, забула, з голови мені вибуху. Чи, чи, чи Чернота, чи якось так.
Чорнота? Може бути. То в якому році він пішов з дому?
З дому в сорок четвертому році в травні. Вони як йшли, то туди було масове, то масове, то переходили в Карпатах, бо, бо то з Волині вони йшли в Карпати всі майже, переходили то етапом, такими групами. То тво через нашу хату то проходило, то вони раз посідали на підлозі, співали такі пісні.
А яка його дальша доля?
Ну, а далі він, він е, прийшов ранений додому
То в якому році він повернувся?
в сорок п'ятому. Вже сестру, сестру, слухайте, за сестрою прийшли за той Надію.
То за якою? За...
Вона була зверхниця, кущова провідниця, в неї було три села. Кня... Бонишин, Княжий і, і Червоне, то, то Ляцьке, було Ляцьке колись, воно називалося. І вона, а та з княжа станична, що я кажу, що я попала з Сухевичем до них на подвір'я, вона зрадила, вона пішла так. Вони збирали продукти і би, мали бити олій, назбирали там соняшник, і, і, коноплі, там всі, і мали бити олій, і то так, собі, так вони то зробили, що вона той гриб, що сестра її написала, що треба зібрати, вона мала з собою. А, а хіба то так робиться? Був такий наказ. Дістала грибса, прочитала раз, прочитала другий раз, якщо не запам'ятала, ще третій раз прочитай і ліквідуй то, лишати не можна було. А вона лишила навмисно і все, і прийшли за більш, а брат, а брат вдома ранений, і, і, і за нею прийшли більшовики, окружили хату і прийшли, о, трактор, Боже, Боже, ай Боже.
Угу.
І окружили хату, і прийшов до хати. І, і, а, а Іра захворіла, вона мала такий грип, що вона, що ми казали, що вона на тиф хвора. І, і, і вона лежала майже без пам'яті. Але як спитав її, як тебе звати, то вона назвала своє ім'я. А, а Надя того вибігла з братом аж туди, і до кухні, і там тиво. Ну, але вони спочатку до мами, скільки у тебе дочерей? Мама каже, у мене три дочки.
Ну, а, а, а та, що хвора, і, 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 а Надя де, Надежда де? А мама каже, та й нема, вона десь поїхала до коліжанки. Ну, а вони, то їх не здуриш, вони москаль, то вони. А та Ольга, вона її перебрала на, на совєтську форму, і вона прийшла з ними до хати і сказала, що то є вже, а він туди обіскать дом. А вони, Надя переживала за брата, бо то він, і вона вийшла. Вийшла і каже, то, ну і все, і забрали її, і мене з нею. Я в Красній. Я мала таке щастя, що я <laughs> в Красній нас тримала, то краснянська желізнодорожна міліція була, і вона от, то, тим ще зайняла. То, то, знаєте, то я так думаю, що той Йосип був замішаний, бо він працював на желізній дорозі, брат її. Ну і вона...
А як вони писалися?
Дегас.
Ольга і Йосип.
Ольга Дегас і Йосип, брат її. Вони, вона, вона теж засудили її, дали десять років так само за пособничество бандам, як вони називали. Але ти його.
А чого вас забрали зі сестрою?
А мене брали за сестрою, і я одну ніч я з нею в підвалі була, і вона мені все розказала, що Ольга, що Ольга на очну ставку все розказала про так, все. Так що Оля. І той С Б такий був, Йосиф Дунець писався. Їх було два брати, або було збисте. І він каже, Боже, як я хочу, щоб її випустили. Нехай її проти його і на її випустять, я ще нею не натішу. Каже, бо тому що ти його.
А чому вас взяли?
А мене взяли, бо вона сказала, що я приносила записку її.
Та Ольга?
Так, грибса, що я приносила. А Северин, він Северин писав ще той КГБист, що, що я кажу, що він, то він співпрацював трохи з нами, що він давав так дехто, українець був, що таке українська кров в нім заворушилася, то він може не хотіти.
Угу. То сестру вже не випустили з тюрми, та?
Ні, ні, вже її суди. Дев'ять місяців, дев'ять місяців сиділа на Лонцьку, там проводили слідство з нею, вони ще думали, що може щось то його. А та вилікувала ще Ірка, то, то вже було після курсів. Вона вже була, вона вже мала то його, вже була лікувала. То боже брата лікувала вже.
І куди повезли? Де вона сиділа, Надя?
Надя, я, сиділа вона е, е, тим, на Калимі. На Калимі вона.
То всі десять років вона була там?
Так.
Потім на висилку в Тайшеті її.
А то її прямо звітам повезли?
Де?
З Калими чи вона верталася ще?
Так, ні, ні, вона, вона, як її випустили, її післали на висилку, бо їй ще п'ять років висилки дали. десять років тюремного заключення і п'ять років висилки. То вона на живиці працювала в Красноярську. Тім найча того лютого брата видав. Також він був не, він не був член ОУН, а крився від армії, але він працював, видно, його так заставили, що вроді ти, ти його, і він, він і, і брат з ним зустрівся, і він його видав, брата, і його, і сказав, знаєш що, ходім до того на лісничівку, тут люди роблять наші, чистять лісничівку, і будуть, будуть, та вони принесуть нам їсти. І він послухав його, а мав криївка була вже вдома і не знайшли більшовики. Мама просила, казала, не треба тобі, Юлія, не йди з ними, а йдіть в Криївку, і туди, що таке, то мітла була сталінська, вони йшли так хат, село від села і хата від хати провіряли. А, а вони вже й знали, де йти.
То брат де загинув?
А тут во в лісі, між Ясенівцями, а лісництвом.
Його до тюрми не брали, а там зразу пристрелили?
Ні, ні, він, він до тюрми, він не здався, він, він не здався, він, він мав, йому затягся автомат, він не міг ще відстрілювати, але вони пустили чергу на нім, і то, що груди пересікли йому. І брат, шва, і три, він лежав в суботу, він загинув, то лежав до четверга, до четверга в лісі. І вони караулили день, чи приїде за ним хтось приїде, схочуть похоронити. А швагір мій і ще своїм сусідом поїхали до ліса і прикрили різяками такими і привезли його до села. Тут вже замовили трумлу, був вже то кучер такий, потім їх везли в Сибір, вивезли. Не мало, то мали діти малі, але, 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 але хтось мусив сказати, що він трумлу робив. І вночі поховали в другій годині ночі
А де?
на нашому цвинтарі. Я, є могила, там із батьками похоронений. Мама сказала, в сорок п'ятому році, сімнадцятому
А то в якому році? Ви коли собі викопали?
Криївку викопали за німців ще. Криївка була з льоху, був вхід, там у нас є льох, то під тою хатою. І там вов кутику, втім, то от до ганку там був попід, попід, по той во, ганок був такий, то, це глиняний також, бо хата була глиняна.
То там був той, там був, там вміщало ще три особи, бо тому що та сестра Заграва, як вона прийшла і сказала: тьотю, нам треба таку криївку, щоб ніхто навіть з повстанців не знав. Бо тому що, що хтось з провідників, як схоче перебути, то, то його. Щоб ніхто не знав, бо вже такі зрадники були, що вже, що вже викривали цілий час, і, і цілий час вже гинули люди, і все. Хто не хотів здатися, та не здавалися. Тут у нас живих не було.
А хто копав ту криївку?
Брат ще той, ще брат Юліан, що загинув, і швагер, не оба.
То за скільки часу її викопали?
Прошу, за одну ніч.
За скільки часу?
Мали все.
А де ту землю носили?
А землю в ріку ми носили. Я і та Заграва, і мама моя, і, і сестра та друга, і Ірена. Всі ми носили відрами в ріку. То в нас річка пропливає, то в кінці города. Бо, а де ту глину дівати? Треба було десь дівати.
А як виглядала зі середини та криївка? На скільки людей?
На троє, на троє людей було. А втім, вентилятор був в воротях, як до керниці йти. І знаєте, як в сорок сьомому році вони вже прийшли за сестрою, вони бо вже ті літючки, вони розоблачили, то вони, то ми, я дуже переживала, що вони не знайшли вентилятор. Знаєте, бо вставлена була труба, бо то можна задихнутися, то що ти без того. То встановила труба і кущик поричок, і в той кущик поричок був пущена желізна труба така, що можна було подихати. То не було легке життя, їх не було, бідні. Вони бідні були, нещасні, то правдиві герої були. Мучилися і, і в муках вмирали.
А потім ту, е, друкували вже листівки там, в криївці?
І було такий випадок, що то була зима, і не було де подітися. В хаті не могли так дуже, бо то наскакували вони з тими ревізіями. То літом то на, на тім, на стриху, а зимою то там і в Криївці.
Е, ваша сестра лікувала повстанців поранених в тій криївці?
Ні, тільки брата і того ж зірку, зірку.
А так не було, що...
То то було багато дівчат, що мали вишкіл. Мали вишкіл той санітарний.
А чужих партизанів не приносили до неї?
санітарний. Не було випадку такого, то у нас не було.
Не було.
Вони, якщо попадали так, що не можна було вже дати вийти з того положення, то вони стрілялися, не приймали з, з власних рук смерть.